Невеликий тест і взагалі відео про е, знешкоджування мін і тест скручувалок е, ем ве че. Значить, я тут прикопую міну. Видно. Е, значить, закопав міну, витягуємо чеку, зводимо. Чеки збираються, звичайно. Не дуже я це все красиво, значить, роблю, бо нема часу трохи. Але, мовно кажучи, міну я закопав. Тепер, грубо кажучи, в нас є завдання зробити прохід, ну, в цій частині, чи зачистити, чи вон до тої стіни зробити проходик. Або металошукачем ми йдемо, або, якщо є можливість, або тільки щупом. І, умовно кажучи, ми, значить, на цю міну наткнулися. Ну, ми підозрюємо, що це міна. Тут, отут є провали. Перевіряємо перед нею місце. По звуку нам здається, що ми втикаємося, ну, не в камінь. От, намагаємося визначити розміри. Ну, бачимо, що це от десь, десь отут воно в мене. Підозрюємо, що це міна. І трохи з алгоритмів натівських, з навчань британсько-канадійських. В будь-якому випадку, якщо ми підозрюємо, що це міна, ми повинні її ідентифікувати.
Для того, щоб її ідентифікувати, треба зробити підкоп. Підкоп починати трошки завчасно до відміни і підійти зближче з цієї, з цієї території, яку ми вже перевірили. Дивимося, що ця лопатка може. От, руками, якщо можна. От, не знаю, чи видно. Я бачу край темки. От, і можу командиру доповідати, що в мене є Т М шістдесят два М. От, акуратно можу подивитися тут поверху. Теж невідомо, що може бути. Ну, ми в першу чергу візуально дивимося, чи тут є великий горб, чи ще щось. Там можна і мелку поставити зверху, камінчиком притиснути, ну але це вже по місцю ми собі е, орієнтуємося. І якщо ми її ідентифікували, тепер е, питання е, нашій подальшій дії. Ну, це залежить від завдання. Найлегший спосіб, ну тобто, як, як кажуть натівці, такий е, список. Значить, перше це позначити і обійти. Е, якщо нам треба зачистити, е, наступний варіант це знищення на місці. От, і от коли ми ідентифікуємо міну, ідентифікуємо е, таким підкопом, ми паралельно ж робимо і місце для е, тротилової шашки. Тобто тут от ми гарненько можемо це підкопати зі всіх сторін, поставили шашку, ЗТПшку чи там будь-яким способом, ну і значить це все підняли. Більше ми нічого не робимо. Е, ну, наступний варіант це з її, значить, переміщення і знищення десь в якомусь окремому місці, якщо знищити на місці неможливо. От, ну і останній це знешкодження. Е, це найбільш небажаний варіант, взагалі знешкодження будь-яких боєприпасів там на місці. Це все мусить просто знищуватись. От. Але ми її мусимо, мусимо витягнути. Тепер, щоб її витягнути, нам в принципі, от я хочу перевірити зараз витягалки. Е, нам в принципі можна, можна там її акуратно розколупати тут і тут. Але загалом нам треба тільки ззаду місце, щоб е, підкопатися і її смикнути. Ну, якщо ми будемо смикати з того місця, звідки прийшли, відповідно, звідси ми смикаємо туди. Для того, щоб підкопатися, нам, очевидно, треба її обійти. Відповідно, перевіряємо тут на якісь додаткові небезпеки. ПМН-ка якась запросто може стояти тут перед міною збоку, там, де буде сапер ставати. От. Ну, умовно кажучи, ми цю територію теж перевірили. Тут нічого нема, можемо з цього місця знайти міну і небагато, очевидно, небагато розкопати. От вона. Тут я залишив ці ліфчик цей, потім, щоб не ставити назад. Ми достатньо такої ямки, щоб зараз пхати туди наш якір.
На жаль, на відео погано записалося е, сам огляд оцього от гаку. Не попало в кадр. Е, такий гак от я використовую, якір. Цим зубом він зачіпається за низ міни, там є такий виступ. От, а це от впирається в верхню частину міни, і якщо його от тягнеться в цю сторону, він сам ніби як затискає міну і витягує її з землі. І скручувалка отак от виглядає скручувалка. Це от фіксується на ем ве че, і потім, як шумок сюди тягнути, то воно його відкручує і витягує з міни.
От. Хлоп. Тут підтиснули. В принципі, цього достатньо, щоб її потягнути. Але паралельно я хочу потестити скручувалку. Тому, тому нам прийдеться, ну, мені прийдеться розчистити верх міни. От. В принципі, це непогано робити руками, щоб відчути, чи нема ніякого гівна на ній.
Так, наш якір вже там полетів. Все, мені цього має бути достатньо, щоб, я сподіваюся, достатньо, щоб зняти ем ве че, зразу його викрутити на місці і зразу ж шарпнути, шарпнути міну. Отаку штуку придумали люди. Люди добрі. Ага, довгий досить важіль. Оце хріново виходить. Так не вийде. Значить, тут треба більше місця. Ну, важіль довгий, тому що ем ве че треба затягувати взагалі ключем. От. Тут у нас є одна петелька. Перевіримо. Над міною, до речі, от наголошували нам наші західні партнери. Над міною не працювати зверху, тому це неправильно. Все мусить бути взагалі лежачи, фактично на витягнутих руках. Е, ну, при ТМ-ці там сильно воно не, не, не має значення, чи ти лежачи за пів метра від неї, чи над нею, там нічого не поможе. А при протипіхотних мінах, в принципі, краще руки, ніж обличчя і корпус. Тобто лежачи ми працюємо, тому що осколки йдуть вверх і в сторони. От, якщо бути на колінам перед, на колінах перед нею, то відповідно звідси всі осколки йдуть, от, ну, велика площа. Е, ураження, там бронік, не бронік, шия, ну, пах і так далі. А лежачи, якщо ми лягаємо і на витягнутих руках, відповідно, ну, очі та е, тоді якісь забрала чи щось. Так ми хоч зменшуємо зону ураження. Далі. Тут лишаємо петельку і йдемо в наше умовне укриття. Умовне укриття у нас буде тут. Ось таке аж укриття, далі нема куди. Просто після чого повертаємося. О, петелька вже розмоталася. Того вона й лишається. І в останню чергу зачіпаємо нашу всю махінерію.
Пробую ще на телефон зняти. Якось. Сподіваюся, не відпаде. Отже, і тягнемо. Це робити з укриття мінімум на ТМ-ку, ну, метрів п'ятдесят я би більше давав, тобто п'ятдесят це мінімум із укриття, а так я б взагалі ближче ста метрів не підходив. От натягнувся шнурок. Опа! Відкрутилося наше ем ве че і витягнули ми з ямки міну. Наступний крок — це подвійне перевертання, якщо вже зовсім по правилах. Бо, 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 а вже не треба нам подвійне перевертання, тому що ем ве че ми звідси викрутили. Якщо там нічого нема в міні самій, то вже і нема. А от ем ве че можна було ще раз дьорнути, тому що е, ну, всі, всі, хто знають, знають там ці от кульки, магніт, шприц, там це все на подвійне замикання і так далі. Ну так, все спрацювало. Ґрунт, звичайно, тут такий піщаний, отаке нічого, воно не було прикрито, не прикрито. Якщо вони вмерзлі там чи в якомусь болоті, тут побільше треба буде зусиль. Але загалом система працює, так що дякуємо добрим людям, які це роблять. І майже безкоштовно за собівартість віддають. Штука ця працює.